У Вознесенівському парку в Запоріжжі змілів ставок. Зараз він являє собою дві водойми, розділені смугою граніту. При цьому два сусідніх ставки мають нормальний рівень води. ЗЦР дізнався причини. Ставки у Запоріжжі зміліли після підриву росіянами Каховської ГЕС. Директор КП «Титан» Віктор Поляков підтвердив ЗЦР, що вода пішла виключно через падіння рівня Дніпра. Тепер, щоб вирішити проблему, потрібні дослідження, а грошей на них у бюджеті немає. Йдеться про ставки у Вознесенівському парку і парку Перемоги. Натомість ситуація у Дубовому гаї краще досліджена. Тут, щоб підтримувати старий рівень води, треба облаштувати ізольовані ставки з бетонною чашею. Також у Дубовку заходить труба від комунікацій Мотор Січі. Підприємство може додати трішки води, але це тимчасово. Що ж станеться із мешканцями змілілого ставка у Вознесенівці? У «Титані» кажуть, що готові рятувати тваринок.